Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу представити вам книжечку «Вірші за покликом душі», яку написала Анна Ганджа. Книга виконана у м'якій повнокольоровій обкладинці, книжкові блоки скріплені термоклеєм, внутрішнє наповнення чорно-біле. Авторка народилась на Київщині, пише вірші, а також тексти для пісень. Завжди писала для себе, родини та друзів. Буду дуже вдячна за цікавість до її віршів. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Ну ось, пережили ще одну зиму, і ночі вже коротшими стають, і лебеді вернулись рівно в пору, в ставку холодну чисту воду п'ють. Хто пережив і вижив, відновіться, душою станьте чистою на мить. В красу тих лебідів ви знову подивіться, повчіться в них кохати і цінить. Навчіться рідний край свій так любити, і в парі вміти жити, як цей птах, і в вірності так, як вони зігріті, людині ще потрібен певний час. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей, до зустрічей, читайчику!